Свій брифінг голова Чернівецької ОДА розпочав із представлення членів комісії з Національної державної служби, які протягом декількох днів займатимуться перевіркою законності діяльності територіальних органів виконавчої влади, до яких увійдуть Державне агентство лісових ресурсів, Державна фіскальна служба та інші.
Основна наша мета – це провести неупереджену об'єктивну оцінку діяльності цих органів, зокрема в частині призначення керівників територіальних органів. Термін у нас до 10 числа. На території області ми будемо знаходитись сьогодні і завтра. Відповідно, отримаємо інформацію і підготуємо довідку.
Днями Олександр Фищук поспілкувався із послом Німеччини. Останній зробив зауваження щодо відсутності авіасполучення із областю. За його словами, це зменшує потік туристів на Буковину. Як пояснює губернатор, грошей на відновлення аеропорту в бюджеті немає, тому поки приходиться розраховувати на інші туристичні шляхи.
Влада над цим працює. Але ви ж розумієте, що працювати, фінансувати аеропорт просто так з бюджету ніхто не буде. Тому треба весь комплекс питань над тими, якими ми працюємо на сьогоднішній день, в тому числі по розвитку туризму, якраз ми пов'язуємо з цим. І я наголосив на тому, що дорога, яка будується зі Львова сюди до Чернівців, це теж буде один зв'язок, ну, але автотранспортом з тієї сторони. Туристи, які приїдуть туди, можемо розглядати маршрут тоді і відвідання міста Чернівців. Також працюємо над тим, що відновити сполучення железнодорожне з Одесою.
Зачепили також проблемне питання дороги у селі міського типу Вашківці. Фінанси на її ремонт планують виділити за допомогою кредитів під гарантію уряду. Як каже губернатор, все залежатиме від того, чи буде дана постанова розглянута 9 вересня на засіданні уряду.
Сьогодні для того, щоб закрити це питання по Вашківцях, потрібно 4 мільйони. 4 мільйона. Зрозуміло, що з місцевих бюджетів, і в тому числі з обласного бюджету, це нереально закрити питання в той же час, коли у нас ряд проблем місцевих.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.